сімнадцяте квітня, дванадцята нуль нуль. Зараз я знаходжусь в садовому товаристві «Аврора». Це найбільше товариство, яке постраждало від повені в Світловодській громаді. Тож тут ми можемо, можемо бачити таку от греблю, яка навіть не перешкодила потрапляння води в домогосподарства. Тепер я хочу переключити фронталку і щоб розтлумачити і доповісти. Саме тут, на цьому місці, заходила вода і е, розлилася на раз, два, три, чотири, п'ять, шість будинків. Можете бачити наслідки. Городи, людські городи повністю залила вода. І зараз я хочу провести вас, показати, ну, всі ці п'ять будинків. Вода підібралася сюди під домогосподарство. За свідченням старожилів, такого не було з сімдесятого року. Схожа історія була тоді. Можете бачити, да? От саме тут вона зайшла, і коли вона зійде, ми будемо тоді службами, силами Де Ес Ен Ес, мотопомпами, насосами відкачувати вже з господарських будівель воду для того, щоб допомогти швидше перейти до нормального життя. Знову таки нагадаю про те, що ці домоволодіння це в основному, це в основному дачні. Тут у нас огороди, відповідно, можете бачити, да? І люди тут в основному відпочивають або приїжджають для того, щоб провести свій вільний час. От. Тож можемо констатувати факт того, що у нас поступово вода відходить, і з часом, я думаю, за сьогоднішній день ми будемо приймати відповідне рішення для того, щоб на конкретні домоволодіння зв'язатися, знаходити хазяївов, от, і з ними вже відпрацьовувати конкретно поступово роботу наших відкачуючих насосних агрегатів для того, щоб допомогти їм швидше відкачати воду у разі сходження її остаточно до відповідного рівня. Так, зараз ми знаходимося на цій же вулиці. Можемо бачити, що ця вулиця залита водою. От, е, припускаємо, що і поруч домогосподарства теж залиті водою. Не повністю. Тому що бачите, да, отут от є гараж затоплений водою, але тут на подвір'ї все нормально. Тож е, припускаємо і будемо обстежувати після того, як вода зійде, скільки шкоди вона наробила і, відповідно, скільки зачепило домоволодінь. Зараз по нашим підрахункам по цьому садовому товариству їх є шість плюс ще п'ять, одинадцять домогосподарств, в принципі, постраждало. От. Ну, от така от ситуація станом на зараз. Але ще раз повідомляю про те, що а, Наші гідроенергетики звітують про те, що верхній Б'єв, там все в нормі. По Світловодській громаді Таборище у нас відкачують воду постійним роботою насосу. Там у нас критичної ситуації немає, навіть більше скажу, ситуація покращується, вода навіть та, яка була, просто відходить. Це попереднє, не по повіні. От. І е, Власівка теж в нормі, вода поступово відходить, як я і зазначав, на двадцять сантиметрів. От. А от тут от водичка спускається, але цього недостатньо для того, щоб вона швидко, щоб вона швидко увійшла, точніше, увійшла від цих будинків. Це нарахували ми тут одинадцять домовленостей. Будемо інформувати вас і далі. А створена комісія, зараз буде працювати комісія, відповідно всю інформацію будемо подавати на загал. Тримаємося, все відновимо, відбудуємо, переможемо.